Добрий день, шановні наші люди. Господи, я благодарна Богу, що я тут прийшла в цю компанію. Я багато де ходила по компаніях, по яких користувалася багато чим. Но, але тут я трошечки, так, знаєте, була здивована цією продукцією, яка у нас тут є. Я, ви знаєте, взагалі думала, Бог сотворив небо і землю, і людину. І я думала все время, чим вони милися раніше. Ну, хай там їсти було що їм, а чим вони милися? Оце таке в мене питання дуже давно, ще з дитинства. І подивилася там от, такі, ну, мультики. Ну, там я поняла, що була така трава. Трава, якою вони милися, мильна трава. В нашому регіоні я такого не наблюдаю в Україні. От, але це я в прошлому році узнала про оріх. Про оріх узнала, що він є теж мильний і що ним теж можна користуватися. І слава Богу, Бог дав нам таку людину, яка змогла це все реалізувати, в производство пустити, і що ми можемо тепер користуватися. Я пропрацювала на хімчистці 15 років. І я там придбала дуже багато недоброго. У нас багато жіночок, які померли від раку. Тому що там дуже велика хімія, оці всі порошки, які вони не, ну як, вони не такі, як цей порошок, та й всі оці всі медикаменти там, чи добавки, правильно як сказати, бо я недавно в цій компанії. От, дихали хлоркою, дихали перхлоретиленом. Перхлоретилен, трихлоретилен – це такі препарати, які висушують повністю організм, легкі, кості, висушують, ну все. У мене була така кожа, я не могла, як наждачна бумага, я не могла нічого в руки взяти. Те саме робилося в мене з ногами. Ноги, подошви лопалися, п'ятки дуже лопалися. Ну, я собі так, цей, де в яку компанію не приходила, я зразу брала, ну, шукала крем, хороший крем, бо у нас з дитинства був вазелін або дитячий крем. От, ну, потім з'явилися другі крема. От, ну, нічого це не допомагало. І коли я почала користуватися оцим кремом, кремом для ніг, то це я вам хочу сказати, по-перше, у мене був сильніший грибок на ногах. Я користувалася там одною продукцією, купила її в інтернеті, через інтернет, і онлайн заказала. І виходить, у мене ще хуже. Ноги стали між пальцями такі тріщини, що яких у мене ніколи не було. Такі рани дуже здорові. Я навіть бачила на мізинці фалангу свого ногтя. Оце так попрогнивало воно у мене. Я потім все це закинула і почала користуватися продукцією. Ну, в аптеку пішла, попросила, бо кажу, я показала даже там, у мене даже відео, не відео, а фотографії є, я познімала. Думала їм відправити, щоб побачили, що воно таке, що воно нічого не допомагає.
І в аптеку пішла, ну мені, да, там дали препарат. Но воно допомогло трохи, да, я вдячна за те, що воно хоч трохи загоїлося, хоч трошки ноги прийшли в норму. І виходить, що це була зима, ходить в обуві було, в взутті було незручно, воно все боліло. Ну, в общем, воно позаживало трохи. І опять, воно дійшло до якогось грані до якоїсь, і все, зупинилося. Сам грибок, він не ушов. Далі я іще один мені там порекомендували препарат, теж дійшло до якоїсь грані і зупинилося, і нічого далі не, те саме, не робить. Користуватися я почала ERSAG десь рік назад, підписалася я тільки в июні, а користуватися почала я десь рік назад. Я брала у людей баньо, брала чистий, ой, загальне прибирання, і я парила ноги в цьому. У мене дача є, я в ньому парила ноги. Ну, ви знаєте, попарю, ну, це треба було після кожного разу це все парити. А вже коли я підписалася в цю компанію, купила собі гелі для душа, купила собі оцей крем, чудо-крем, як я кажу, чудо-крем. О, так я почала ним мазати, миться, все тіло мить гелями цими і оцим кремом мазати після цього ноги. Я перестала парити ноги після кожної поїздки на дачу. Я перестала вичищати їх, я вишкрібала, я їх лезвієм чистила. Це таке було, така була процедура. У мене зараз п'ятки, у мене підошва отака. Якщо вона раніше від хімчистки взагалі отакою чешуйкою була, як у риби, то зараз вона в мене гладка, рівна, без всяких ран. Це треба було, нігті були, це було больно глянути на неї. Я думаю, як я буду босоножки вдівати, іти, і оце в мене такі ногті. Слава Богу, у мене все це пройшло. Слава Богу, його немає. Но я не перестану, я ще два штуки заказала, і той вже закінчується, а заказала ще для сестри, для своєї, собі і для сестри. Ну я що хочу ще сказати, що я купувала ті препарати, які я купувала, це те, що я онлайн заказала, воно стоїло три таких невеликих тюбіка 1200. Тоді вони мені другий препарат сказали, це допоможе. Два отаких 1800. В аптеці я брала по 200 гривень препарати. Це мені хватало 15 грам, хватало на тиждень. Ноги, об'єм великий, а мазати те саме. Тепер я купила В ERSAG 200 грам цього препарату. І мені я мажу з июня, оце вже який п'ятий місяць, п'ятий, по-моєму, я мажу ним, і в мене він ще є, він вже закінчується. Но я купила його набагато дешевше, набагато дешевше. І слава Богу. Так що я рекомендую, всім рекомендую, це чудо, це чудо, а не препарат. Ось недавно я захворіла. Захворіла і де у нас можна взяти?
Да.
Масажний крем. Простуда. Я працюю на швидкісному трамваї і стою на контролі. І оце з носа в мене, вибачте, воно текло, не можна зупинити. І це почалося в 10 ранку, і це цілий день, і я стою. Слава Богу, у мене був цей препарат, цей масажний крем. Я його взяла, бистренько пішла на обід, намазала. І тут я недавно тут сиділа, дивилася, жіночка сиділа, раз кашляла, раз в рот і взяла трошечки. Думаю, а ну я попробую. Ну я трохи більше взяла, ну нічого, слава Богу, <laughs> вижила. Ну і воно зразу моментально прекратилося все. Да, я до вечора ще декілька разів мазала. Я за сутки збавилася цієї мокви, оцього всього. Ну, кашель ще продовжався. Ну, буквально за двоє суток у мене немає кашля, бо я постійно брала то в рот, то нос, то мазала везде, аж там туди поглубже, щоб воно швидше мені пройшло. Так що, слава Богу, цей теж препарат я ось буквально, я ще, може, ще й гундосю трошки. От, ну, ось буквально на тій неділі це в мене така проблема була. Якщо ми не ну як, користуємося аптечними препаратами, то воно тиждень десь і ще можна ходити з ним, то одна ноздря, то друга ноздря. А тут я буквально за сутки у мене все зникло, нічого ніде не стало. Тепер я тут мала необережність, у мене після хімчистки, я як була на хімчистці, я лежала в лікарнях, у мене була алергія, і після того у мене алергія на хімікати. На всі хімікати, які в наших овочах, в яких продуктах, в ковбасах, в майонезах, у мене на це все алергія. У мене дача, я стараюся цим всім не користуватися, а все своє вживати. Ну, тут я мала неосторожність купити у метро, мені дуже сподобалося там, типа мюслі, от, ну то трошки другий, этот самий, сипуче таке, да, продукт.
Там воно на основі овсяної крупи. І я мед там медовий взяла. Горішків там не було, у мене на горішки теж алергія, на деякі. І я з'їла. Мені дуже сподобалося. І я з ряжанкою кожний ранок так смачно снідала. І у мене отут, оце на один із прекрасних днів, оце вся шия, оця вся часть, вона стала у мене красна. Покрасніла, алергія, висипало все. Стала опухша, воно отекло, оце все сюди, все висить на мені. Що робить? Не знаю, що робить. Я взяла, давай бистренько, у мене масло вишні є. Я умилась, помилась, намазала маслом вишні, трошки легше стало. Зранку я п'ю воду, гарячу воду, 300 грам я кожного дня я п'ю цю воду. Випила води і взяла оцей препарат листя оліви. Буквально 20 капель, і я його випила. Випила перший ранок, я спішила на роботу, я навіть не звернула увагу на те, що произошло. Побігла на роботу, о, прибігла, не чешеться, думаю, слава Богу, не пече, не горить, воно ж горить, таке там, як температура з'являється. Слава Богу, нічого ніде не горить. Ладно, прожили день. Випила, мала, ну, неосторожність випити каву. А каву ж не можна, коли алергія, не можна каву пити. Випила каву. Випила каву, на вечір у мене опять прийшла, вона опять зуд страшний. Ну, опять же ж помила, помазала маслом вишні, помазала, лягла спать, вроді все пройшло. На ранок встала, воно опять у мене отут все піднялося, все чешеться, все. І тут я йду в ніч, що в мене часу трошки більше, я випиваю воду, випиваю, опять же ж, беру ці 20 капель цієї оливи, випиваю, і я стою, ну, десь з півчаса. І я розумію те, що у мене все, знаєте, як ото чуєш, як оце отак бере і все сходить. Ота температура, і все воно почало сходити вниз. Я до дзеркала, красноти немає, не зудить, не чешеться, ніде нічого. Думаю, слава Богу, думаю, Господі. І сьогодні вранці я теж встала, і я теж його випила. Слава Богу, нічого не зудить. Якщо я раніше приміняла супрастін, приміняла ще там, я забулася вже, які препарати від алергії, то це, щоб ви розуміли, це наркотичні вещества, які водіям заборонено приймати. А я на роботі уколола супрастін, випила таблетку і сидю, ви вірите, як наркоман, завісаю. І я почала розуміти, що це, ну, це ненормально. І я Богу благодарна, що я прийшла сюди, в цю компанію, і що я можу користуватися деякими речами. Тепер я ще хочу попробувати артішок.
Я раніше пила артішок аптечний, це було вообще щось несовмістиме для мого організму. От. Ну, коли я побачила, показали відео, експеримент з вітаміном С і з оцим, ну, з нашим, з аптечним і з компанією ERSAG вітамін С, то я зрозуміла, що там можуть бути далеко не те, що потрібно для нашого організму, що воно не завжди воно допомагає. І в мене ще таке є свідоцтво, я купила дачу, це вже цій дачі 3 роки. Ну я дійшла тільки до цих, у мене такі, знаєте, шафа з пластику, там полуниці такі на нім, гарна. Ну, коли дивишся, зняли оту плівку цієї фірми, вона наклеєна завжди, і там залишився той клей. На одних дверях вони не зняли, то воно так і є, а на цих, що зняли, воно стало коричневого кольору, де жовте, а де коричневе. І я взяла оцей препарат. Ну, мені сказали, що він допомагає. Думаю, попробую. Ну, треба ж на чомусь експериментувати. Я там почала трошки знімати відео. От, у мене десь у телефоні є. І я нанесла спочатку так, трошки побризгала ним. Думаю, щось воно стікає, мені не подобається, потерла спонжиком, теж не подобається. Ну, воно трошечки почало, дивлюся, як колір мінятися. Я тоді беру мочалку, обикновенну для посуди, на мочалку набризгала і пішла терти. Ви вірите, Боже, воно стирається. Кажу: "Господі, слава Богу, воно не гарно. Оте все. Ну, я заходжу, воно мені не подобається. А тут треба його вимити, щоб його не було". І слава Богу, я ж кажу, що я дуже вдячна тим людям, які мені колись донесли, це года два назад мені донесли за цю компанію. Года півтора, як почала тільки користуватися нею, це тільки баньо і оцей препарат, і загальне прибирання. От. А потім я вже дійшла, що в мене цілий арсенал, думаю, я хочу все, воно все мені подобається, я використовую все, пробую на собі, хоча я алергетик, але я все випробую на собі. І слава Богу, все нормально, нічого ніде в мене не проявляється, по крайній мірі, з цією продукцією.
Дякую.
Слава Богу.